Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми дегустуємо простий пломбір.
Клас! Вийде така морозна дегустація.
Так, у цей теплий літній день, правда, трошки вітряний, але тема зараз актуальна. Ну, зі зрозумілих причин ми не виклали поки що морозиво, але в нас є п'ять різних видів від найпопулярніших українських виробників. Вони різної форми, різної вартості. Найдешевше від найдорожчого відрізняється майже удвічі. Ну, любиш пломбір?
Так. Тому залишайся і подивись до кінця. Розпочинаємо ми дегустацію із морозива Лімо тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять.
Так, це наше найдешевше морозиво. Його вага сімдесят п'ять грам і вартість двадцять одна гривня дев'яносто копійок. І в перерахунку на сто грам це буде двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Це морозиво виготовлене у Львові, на Львівському холодокомбінаті, розташованому на такій вулиці з такою романтичною назвою Повітряна. Ну, і я скажу раз склад морозива. Далі буду казати тільки, якщо щось відрізняється. Ну, зрозуміло, що основа морозива – це молоко різного виду. Відновлене молоко знежирене, масло вершкове, молоко незбиране, згущене з цукром, ну, там різні емульгатори, лецитин із сої, стабілізатори. Ну, стабілізатори такі, як ми бачили вже в різних інших продуктах, гуарова камедь, камедь ріжкового дерева, потім є крохмаль, сода харчова як розпушувач, так само як у різному печиві, олія соняшникова, сіль, ароматизатор ванілін. Ну і може містити яйця, арахіс, фісташку, мигдаль, лісовий горіх, кешю, пекан, макадамію. Ну, це, очевидно, для людей, в яких є алергії на ці продукти. Ну, мабуть, всі знають, що морозиво дуже калорійний продукт.
Угу.
Так, ну і на сто грам продукту енергетична цінність двісті дванадцять кілокалорій. Е, ну, тому що досить багато жирів, дванадцять грам, і двадцять два грами вуглеводів, з яких більшість цукри чотирнадцять грам. Ну, є також білок, оскільки він присутній у молоці, навіть звідкись харчові волокна. Е, ну, е, дизайн такий простенький, я би сказав, що видно, що воно найдешевше.
Так, погоджуюсь. Але, звичайно, головне – це смак.
Так, ось воно в такому вафельному стаканчику. Трошки вже почало танути.
Угу.
Так, прошу розрізати.
Так, так, так.
Класичний вигляд дитинства, я би сказав.
Так, ось. Візьмемо.
Ну, пахне класично пломбіром. Давайте тепер скуштуємо.
М. Такий ніжно-молочно-ванільний смак. Ну, загалом, доволі непогано. Я би сказала, що мені навіть подобається. Як на найдешевший варіант, це супер.
Класика. Тут е, нема що додати, нема що відняти.
Наступне морозиво пломбір від Ласунки.
Так, воно е, у такій цікавій прямокутній упаковці.
Нагадує масло.
Так, тут дев'яносто грам його і е, вартість його двадцять три сімдесят. Це дешевше, ніж наше попереднє від Лімо, але якщо брати в перерахунку на сто грам, це виходить найдешевше двадцять шість гривень тридцять копійок.
Мгм.
Так, ну, склад такий в нього, знову ж таки, стандартний. Зроблено воно в Тернополі. І енергетична цінність навіть вища, ніж у попередньому морозиві, вже двісті тридцять шість кілокалорій на сто грам.
Мгм.
Ну, тут більше жирів чотирнадцять і три. Ну і вуглеводів так само. Давайте подивимось, що всередині. Так, тут у нас замість вафельного стаканчика є такий а, вафельний тортик, я би сказав, вафля з двох боків. Так, прошу розрізати.
Мгм.
Так, ну трішки це, е, як бачите, не дуже е, естетично, трішки е, воно тане по краях і прилипає е, до упаковки.
Мгм.
Ну, так, спробуємо.
М. Морозиво прям тане на язиці. Знову ж таки ніжний пломбірний смак. От. Але загалом немає ніякого хімічного присмаку, хочу зауважити.
Ну, мені воно досить подібне на попереднє, на Лімо. Ну, таке дуже ніжне, можливо, тому що воно вже трошки так підтануло.
Єдина незручність те, що, мабуть, його не можна їсти е, руками, е, тому що воно от в формі такого сендвіча. Е, але якщо ви його тільки купили, воно ще заморожене, тоді, мабуть, це можливо.
Наше третє морозиво бестселер, легендарне морозиво сто відсотків від Рудь.
Так, в нього вага сімдесят грам і коштує воно двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Перерахунку на сто грам це вже виходить сорок одна гривня сімдесят одна копійка. Ну, такий дизайн також досить дешевий, я би сказав. Ну, можливо, трішки такий красивіший.
Так, дійсно, красивіший.
Склад буквально такий самий, як у інших морозив, і тільки що воно виготовлене у місті Житомир. Ну, і енергетична цінність двісті дванадцять кілокалорій на сто грам. Ну, спробуємо. Знову ж таки, воно у такому вафельному стаканчику виглядає класично.
Так. Мгм. Так. Мгм. Окей. Як на запах?
Знову ж таки, пломбірно, вафельний запах. Спробуємо.
Ви тільки подивіться, хто до мене тут прийшов. Ти також хочеш дегустувати морозиво?
Всі люблять морозиво.
М. <laughs>
Ем, ну, досить такий ніжний смак
Дійсно, смак значно ніжніший.
порівняно з дешевшими морозивами.
Угу. Вже не відчувається ось ця така солодкавість хімічна. Мені цей варіант подобається більше. А тобі?
Е, так, воно таке е, менш солодке, е, більш ніжне, ну, непогано.
Наступне морозиво – це київський пломбір від Макс Холод.
Так, його е, вартість тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок, і в перерахунку на сто грам це виходить сорок чотири гривні тридцять вісім копійок, оскільки вага його вісімдесят грам. А, ну, Тут енергетична цінність двісті двадцять чотири кілокалорії. Виготовляється таке морозиво у селі Дмитрівка Бучанського району Київської області. ТОВ Макс Холод. Ну, виглядає воно трошки вже так дорожче, я би сказав.
Так, дійсно виглядає значно дорожче і доволі гарно. Так.
Так.
До речі, ще саме це морозиво ніколи не куштувала.
Я також прошу розрізати.
Мгм.
До речі, термін його придатності двадцять чотири місяці, тобто два роки.
Так. Дуже хрусткий цей стаканчик.
Марічка по доброті дала мені значно більше. Ну нічого. Так. Спробуємо. М-м, трішки воно відрізняється від попередніх, я би сказав. Якийсь такий сирний присмак трошки.
Угу. Так, дійсно, щось таке є.
І трошки воно якби густіше.
Угу. І більше віддає ваніллю.
Як тобі загалом?
А загалом смачно. Чесно, мені зайшло дуже.
Е, так, ну але це м, такий трошки не зовсім класичний пломбірний смак, хоча непогано.
Лайк. І останнє морозиво на сьогодні – це морозиво Хрещатик сендвіч.
Так, в такому незвичному форматі. Його ціна тридцять сім гривень п'ятдесят копійок, і в перерахунку на сто грам це вже виходить п'ятдесят гривень, оскільки його вага сімдесят п'ять грам. Так, у складі, відповідно, є печиво з какао тридцять сім відсотків, ну і ще додатково масло вершкове одинадцять відсотків, карагенан, ну і зроблене воно в Харкові. Енергетична цінність найвища з усіх морозив, які ми дегустували, триста сім кілокалорій. Ну, дизайн такий модний, я би сказав.
Так, видно, що морозиво не дешеве.
Так.
Угу. Давай вже куштувати, мені вже цікаво.
Ну, давай, давай.
Таке печенько зверху.
Так. Ось.
Я думаю, що це найзручніше їсти так рукою. Спробуємо.
Ось так виглядає в розрізі. М-м. Цікаве поєднання. Цікаве поєднання, але мені не подобається присмак.
Ну, тут менше чути пломбіром, а більше оце печення з какао, воно забирає на себе увагу.
Так, і якийсь такий присмак неприємно хімічний. Не знаю, не знаю, щось, щось не те, не зайшло мені. А тобі?
Ну, мені нормально. Не відчуваю нічого такого хімічного аж.
Хм.
Тільки єдине, що трошки смак пломбіру перебивається смаком какао.
А тепер я ще скуштую без цього печива.
Так, це хороша ідея.
І сам пломбір якийсь такий хімічно, хімічно-ванільний. Ні, цей варіант мені не зайшов. Ні-ні-ні.
Ну, у нас так буває, що найдорожчі продукти не обов'язково виявляються найсмачнішими для нас.
От.
В даному випадку навіть найдешевший пломбір нам дуже сподобався, і другий найдешевший.
Але особливо мені найбільше сподобалось саме від ласунки. А тобі?
Ну, мені тяжко якось так виділити, мабуть, також. Але загалом всі такі непогані.
Добренько. Ось така дегустація у нас була сьогодні. Ставте лайки, коментуйте, напишіть, до речі, яке наступне морозиво скуштувати або який продукт. І до нових дегустацій!
Па-па.